Що є непомітною ознакою низького інтелекту? Ви на каналі Святослав Редіт українською. Заварюйте ваше какао, а ми переходимо до відео. А нагороду найкращі коментарі минулого відео здобувають ось ці молоді люди. Оплески в студію! Люди, які вірять всьому, що вони читають у соціальних мережах. Тож я мушу повірити тобі, чи... Люди, які плутають свої думки з реальними фактами. Додам, що люди, які думають, що знають усе, зазвичай є досить дурними. Розумні люди відкладуть запитання кваліфікованим і досвідченим особам, оскільки вони чітко розуміють власні межі знань, і саме це допомагає їм бути розумними. Вони не бояться визнати, що їм бракує знань у певних темах чи галузях, але вони навчаться в того, хто це вміє робити, щоби поповнити свою бібліотеку знань і досвіду. Дурні люди не знають, що вони дурні. Вони думають, що знають усе, і не хочуть шукати більш мудрих людей, і не визнають, що абсолютно нічого не знають про певні речі. До того ж, я думаю, що інтелект значною мірою покращується через допитливість. Якщо ти думаєш, що знаєш все, тобі більше нічого не цікаво, тоді твої знання залишаються в тому стані, в якому вони були, коли ти вирішив перестати вивчати щось нове, бо все знаєш. Коли люди не дуже добре розуміють аналогії. Скажімо, цей камінь є насінням і... Але це камінь! Я знаю, що це камінь. Слухай, це зернятко, воно спочатку маленьке, але згодом воно виросте у велике дерево. Набагато більше, ніж усі ми одного разу. Але це камінь! Я знаю, що це камінь! Купівля нового автомобіля, коли ви не спроможні на це. Чувак, так. У мене є друг, який ледве зводить кінці з кінцями. Що він зробив кілька місяців тому? Купив машину! Коли газ коштує п'ять доларів за галон. Тепер він навіть не може дозволити собі відвести дитину до стоматолога, коли у нього такий карієс, що у нього болять зуби. Мене нервує таке бачити, чесно. Я в шоці, наскільки це поширене явище. Друг мого брата скаржиться на те, що продукти такі дорогі, що вони не можуть дозволити собі наповнити свою комору. Але їздить на Dodge Ram за вісімдесят тисяч доларів, хоча вони вже володіють новим мінівеном і двома робочими машинами. Нещодавно йому довелося забрати свою дитину з хокею, тому що він не міг собі цього дозволити. Але він звинувачує Джастіна Трюдо, а не тачку вартістю вісімдесят тисяч доларів, яка витрачає триста доларів на бензин на тиждень і коштує п'ятсот доларів на місяць на страхування. Нездатність або небажання змінити свою думку при зустрічі з новою інформацією. Якщо людина просто впирається в те, що собі знає, незважаючи на те, наскільки сильно вона помиляється, в певному сенсі вона ідіот. Думаю, це все гордість. Деякі люди просто ненавидять помилятися і визнавати це, навіть якщо вони розуміють, що помиляються.
Називати щось дурним, тому що ви цього не розумієте. Витратьте трохи часу на Реддіт, і ви дізнаєтесь, що у світі справді є багато людей, для яких немає сенсу сперечатися з вами. На жаль, зазвичай це відбувається після спроби дискусії, та коли розумієш, що інша особа не готова до дискусії або взагалі не зацікавлена у фактах. Коли ви висуваєте логічну тезу, а вони кажуть «Ні, ви не праві», насправді не варто з ними сперечатися. Нездатність сприймати нові ідеї. По-справжньому розумна людина вислухає і буде намагатися чомусь навчитися, навіть якщо вважає це несенітницею. Я помітив, що чим дурніший хтось, тим дурнішими вони вважають усіх інших. Розумні люди часто намагаються побачити інший бік суперечки. Люди з нижчим інтелектом часто припускають, що люди, які не згодні з ними, просто тупі, тому що люди вважають їхні аргументи тупими. Мислення, що є лише чорно-біле, правильно чи неправильно, сірого кольору не існує. Моя найкраща подруга буквально біситься, якщо люди думають, що в житті є сірі лінії, для неї буває тільки чорне і біле. Нездатність побачити більшу картину. Нерозумна людина може запам'ятати, як рухається кожна фігура в шахматах, але не розуміє ролі фігури та того, як її динаміка розвивається в ході гри. Хтось, хто може побачити ширшу картину, може розробити стратегію та адаптуватися до нової інформації для досягнення кінцевої мети. Якщо хтось розказує вам, який він розумний, я такий розумний, що показую іншим, наскільки я розумний, бо вони не можуть цього зрозуміти. Синдром головного героя. Я відчуваю, що певною мірою це відчуває кожен. Було б дивно почуватися ен пі сі. Залежить від того, про який тип інтелекту ми говоримо. Хтось може мати низький рівень міжособистісного інтелекту, погано розбиратися в людях, але може легко виконувати обчислення. Хтось може написати наступного Гаррі Поттера, але ніякий виживання в пустелі. Я просто хочу сказати, що мені завжди казали, що звуки е заставляють звучати все, про що ви говорите, нерозумно. Але я не погоджуюся з цим, тому що це спосіб, яким багато людей показують, що вони думають. Це те саме, що зупинка, щоб подумати. Насправді, деякі люди не люблять мовчати відповідь, тому що це виглядає, ніби ви не знаєте. Такі, як я, якщо думають, то потребують більше часу. Якби я мовчав, хтось міг би засмутитися, бо я взагалі нічого не сказав у відповідь. І так, я спілкувався з людьми, які засмучувалися через те, що я мовчав замість того, щоб сказати е. Мій батько маніпулятивно змушував мене спробувати виробити звичку мовчати, коли думаєш, тому що е для нього звучить тупо.
Проведення часу на Реддіт. Це багато чого пояснює. Сприймати все як загрозу чи агресію. Я думаю, що це також може бути результатом травми. У моєї мами було досить важке дитинство, і може здатися, що вона постійно захищається. З іншої сторони, вона досить розумна жінка, але найменший натяк на травму може швидко зруйнувати її силу. Більшість цих коментарів практично не мають нічого спільного з низьким інтелектом. Люди просто перераховують риси, які їм не подобаються в інших людях, і багато з них засуджують якусь дурню. Не вміти замовкнути і вислухати чужі аргументи. Думати, що ти знаєш, як виконати складне завдання лише тому, що ти бачив, як воно виконується, чи робив це один чи два рази за різних умов. Ей, а якщо ви додивилися до цього моменту, то чому би не натиснути на лайк, підписку на канал і дзвіночок, щоби не пропустити нових відео в майбутньому. А ви були на каналі Святослав Редіт українською. До скорого!